Антонищак Андрій, координатор першого батальйону Національної гвардії України.
Андрій, будь ласка, ось ця ситуація, яка склалася з батальйоном, в чому суть проблеми? Чого бійці, так би мовити, саме ці от десять чи п'ятнадцять чоловік, вони вийшли з території Нових Петрівців, кликали журналістів, давали коментарі. Ось на ваш погляд, ви довгий час провели разом з ними, в чому суть цієї проблеми? Поясніть, будь ласка.
Насправді я не бачу дуже великої проблеми, це більше, я так думаю, надумана проблема. Але це все сталося від недостатку інформації. Перше хочу вам сказати, що перший національний батальйон – це все-таки є легенда Національної гвардії. Тому що готувалися вони поспіхом, коли фактично була е, загроза агресії зі сторони Російської Федерації. Тому ці всі хлопці, добровольці, які не були чотири місяці вдома, включаючи Майдан, так, вони виявили бажання піти і служити батьківщині, захищати терени батьківщини. Тому він формувався дуже швиденько. І так було багато, насправді, от повертаючись назад, я не хочу душою кривити, було багато проблем. Ці проблеми частково, ці проблеми вирішувалися, частково ці проблеми не вирішувалися. Але ви подивіться, який стан в країні. Просто зважаю на це. Тому попереднє керівництво, країну, нам армію, міліцію. Ви ж бачите, в якому стані вони нам залишили. Тобто фактично зараз будуються заново Збройні Сили України, фактично зараз як і формується е, український патріотизм, і як держава України, як така формується. Тому, ви знаєте, я завжди собі згадую е, вислів Кеннеді, якщо я не помиляюся, не питай, що ти зробив, що країна зробила для тебе, а що ти зробив для країни. От ці хлопці, які йшли, вони собі, собі задавали в першу чергу цим питанням. Тому, направду, цю річ, яку виконав батальйон, вона дійсно є геройська річ. Те, що зараз сталося, це, це непорозуміння, на мій погляд. Ще раз хочу наголосити, це від недостатньої обізнаності хлопців, недостатньої інформації. Це перше. Друге, дехто з чиновників, які ще лишились з старих часів, привикли відмахуватись від людей. Коли людина звернулася, їй просто чітко не пояснили процедуру. І внаслідок цього, що не було комунікації, внаслідок того, що керівництво батальйону тільки повернулося, я повернувся тільки позавчора з зони бойових дій, тому що після смерті генерала Кульчицького я виводив батальйон, робив ротацію, і останніх людей ми вивели з п'ятого і шостого блокпоста, це з гори Карачун. Тому, можливо, не було, не було часу поспілкуватися, десь дати певне роз'яснення. Ось. Ну, я нічого, я нічого такого не бачу. Я дійсно тут в Царлищення казав, що це може бути ще і поствійськовий синдром.
Ось, коли е, люди і емоційно збуджені, і, можливо, ще й замало відпочили вдома, і тут знов же якісь, якась інформація, яка, можливо, не відповідає дійсності.
Скажіть, будь ласка, ви всі перебували на одному блокпості і чи на різних з генералом Лещ- з е, полковником Лещиною, чи
Ні, на різних, на різних нас було сім блокпостів. У нас було сім блокпостів. Фактично, місто Слов'янськ було оточено. Блокпост, на якому я перебував, це номер сім. Він був від Ізюма в районі дев'яносто п'ять кілометрів. Тобто від третього блокпоста, самого ближчого нашого, він був сто двадцять кілометрів. Так що розумієте, яка була комунікація. Окрім того, після обстрілу гори Карачун у нас фактично лягла, ля, ляг, ліг мобільний зв'язок. І ми по деяких станціях могли тільки дозвонюватися. Єдина комунікація, яка йшла, фактично, це через генерала Кульчицького. Що стосується цих, не те, що цих вимог, а цих зауважень, які висловлювалися хлопцями. Дійсно, в перші дні, я вам скажу чесно, в перші дні тил ще не підтягнувся. Попросту ми настільки швидко висунулися, що за нами тил не встигав. Це перше. Друге, дійсно не було такого забезпечення, яке би мало бути в спецпідрозділах. Тому нам допомагали місцеві мешканці, нам допомагали громадяни України, небайдужі, що є дуже важливо. Це насправді тому, що всі ми є громадянами України. І я би хотів на цьому наголосити, що люди повинні зрозуміти, у нас в Україні іде війна. І коли іде війна, люди повинні дбати в першу чергу не про своє, а про загальне, якщо ми хочемо зберегти державу. Пізніше підтягнувся тил, наладилося нормальне забезпечення, десь чогось не вистачало, чогось було брак, але це є військові дії. І ми, мужчини, значить, ми повинні це, повинні це були витерпіти, повинні були зробити висновки, але я думаю, що по першому батальйону, от зараз вже несе службу, провів ротацію другий батальйон, у нього вже набагато краще забезпечення. Були зроблені певні висновки з тих помилок і промахів, які були до цього. Я думаю, що ви як з ними поспілкуєтеся, вони вже набагато більш задоволені, ну, цим. А да, помилки були, вони виправлялися. Ніхто, ніхто цього не скриває. Було таке, скажімо, на нашому пості було таке, що у нас дві доби не було води. Не було води тільки з-за того, що ззаді нам дорогу заблокували, до нас неможливо було добратись. А з місцевими мешканцями ми не хотіли провокувати місцевих мешканців, щоб йти по воду, власне, в село.
Але після певних переговорів ми подружилися і з навколишніми селами, і вода в нас була, і навіть ці люди підвозили, ми в них не просили, навіть просили, щоб вони цього не робили, тому що сепаратисти їх лякали. Вони підвозили гарячу їжу, хоча в нас <laughs> своя була, у нас, ну, хлопці вже старші досвідчені, також вміли готувати. І було з чого готувати.
Скажіть, будь ласка, той мітинг протесту, який відбувався під стінами Кабміну, е, чого добилися, власне, люди, які туди підійшли, і результат цього?
Ну, це не був мітинг, ви розумієте? Це не був мітинг, це от стихійно хлопці зібрались. От частково хто ще під'їхав, частково хто не, не поїхав на іншу базу в старе. Вони не хотіли мітингувати. Вони всі розуміють, що цю, власне, цю честь батальйону потрібно берегти. Але ще раз кажу, вони емоційно хотіли поспілкуватись з керівництвом держави, тому що, ну, це природньо. Вони це керівництво держави привели до влади. Вони відповідають і за нього також відповідальність, і хочуть, щоб з ними також спілкувались. Тому вони звернулися до, підійшли під Кабмін, написали своє звернення, подали це, але якщо би вони буквально дві-три години почекали, так, то відповіді письмові на оці вимоги, ну, не так на вимоги, як на пропозиції, вже були готові. Розумієте? Тому що от я вчора приїхав, але я приїжджав ще до цього два-три рази в Київ. На жаль, в нас є бюрократична машина. От що стосується заробітної платні. Дійсно, заробітна платня їм виплачена, але вона не називається заробітна платня, а її просто назвали премією. Тому що, на жаль, старі закони України так трактуються, що оце от про резервіста, розумієте, закон України, він, я не пам'ятаю, вісімдесятих чи сімдесятих років, його потрібно було адаптувати до сьогоднішніх реалій життя. І от я взяв, от спеціально ми напрацювали спільно з міністерством от, е, зміни до наказу міністра. Я вже сьогодні був в пану, в пана Авакова, він моментально на це відреагував, він е, викликав начальника Генштабу, на завтра готується, завтра, післязавтра будуть зміни. Ось. Але це ж потрібно було, це ж час, це потрібно було це все юридично грамотно викласти на листку. Тому що, знаєте, як військові, я до того також не розумів, але військові сказали, ні чітко, знаєте, сьогодні, завтра, післязавтра війна закінчиться. Прийде перевіряючий через два роки і скаже, ви знаєте, шановний, тут ви порушили. І він буде відповідати. І це, на жаль, це така правда. І друге, що стосувалося, дуже хлопці турбувалися, це е, долею, е, скажімо так, долею присвоєння їм е, учасників бойових дій. Так, і це також потрібно визначити, що цей закон, який був прийнятий, на жаль, на жаль, там не було такого слова, як резервісти. Резервісти і військовопризвані. Тобто оці, які були ополчення, так, які через військкомат, вони також туди не потрапляли.
На сьогоднішній день зареєстрований законопроект трьома народними депутатами. От вам. Я це також його, також він є. Перепрошую, то зараз. Ось, закон України, він він зареєстрований депутатами Саратюком, Стойком і Гриневецьким. І тут вже чітко вказано, що є резервісти і військовозобов'язані. Окрім того, є ще додаток, що і тим людям, які здійснювали матеріальне технічне забезпечення. Ось, тому, якщо це буде закон, а я впевнений, що він буде проголосований, тому що ми з депутатами Верховної Ради це проговорювали, причому його підтримують, цей законопроект, депутати різних політичних сил. Неважливо, якщо вони патріотично налаштовані, і вони знають, що це потрібно зробити. У найближчий час це буде проголосовано. Вступить закон в дію, і після закінчення АТО всі будуть, всі хлопці, які приймали участь, будуть мати учасника бойових дій. Я чув, що ви задавали питання, от, власне, полковник Лещеня не був не в курсі, я більш проінформував в цьому питанні. Де ми прикомандировані? Ми прикомандировані місто Ізюм. Спочатку ми були в Павлограді. В Павлограді ми отримали відкріплення, і деяку стрілецьку зброю важку, яку отримували, ми вже отримували в місті Ізюмі. Чому в Ізюм? Тому що дійсно це є останнє місто перед Донецькою областю, де можна було поставити печатку. І в місті Ізюмі є центр АТО, антитерористичної операції. Тому, власне, і відкомандирування було в місті Ізюм. Ну, на рахунок цього, ви розумієте, на рахунок цього не потрібно переживати. Кажу ж, недостатньо інформації. В тому числі, я би хотів звернутися і до журналістів, більше спілкуватися з чиновниками і більше, щоб чиновники на камеру розказували цю інформацію. Але тому що коли е, брак є інформації, люди собі щось дописують. Знаєте, це ходять легенди, що люди поїхали туди за коштами, що вони отримують по тисячі гривень в місяць. Ну, це неправда. От на сьогоднішній день, я вам скажу, е, зарплата резервіста мінімальна, так, це який вдома не працював, а він пішов в резерв тисяча двісті гривень. Ну, ви розумієте, це мізер. Але є вже зміни також по зарплатні, по преміальних. Є це все, воно мусить пройти наказ через Кабінет міністрів. І це буде суттєво збільшено. Окрім того, тим хлопцям, які мають постійну роботу, за ними залишається також заробітна платня на попередньому місці праці. Зрозуміло, що мені би хотілося, щоб мої побратими отримали набагато більше, тому що це є ризик Вони ризикують життям. В них є діти, в них є жінки, в них є сім'ї. Але наразі ми мусимо виходити з цієї важкої економічної ситуації, яка є в країні. Тому ще раз вам говорю, не сприймайте це, ну, як зворотню реакцію від першого батальйону. Перший батальйон, ну, на мій погляд, це не на мій погляд, це на погляд всіх, залишиться оцим геройським батальйоном. Він є і залишається цим геройським батальйоном, за яким вже пішли інші. І на прикладу якого вчилися вже інші. Тому дивіться, зараз вже є другий, третій, формується, я чув, четвертий батальйон. Тобто вони, вони як на Майдані привикли йти самими першими, так і тут вони пішли саме перші.